Різдво — одне з найбільших релігійних свят. Воно святкується двадцять п'ятого грудня. В цей день народився Ісус Христос. Він народився уночі у убогій печері за містом Вифлеємом. Божа Матір Діва Марія сповила його та поклала до ясел із сіном. Ангел одразу приніс радісну звістку пастухам, і вони першими прийшли поклонитися Спасителю. Над Вифлеємом засяяла яскрава зірка, яка вказала шлях мудрецям до Ісуса Христа, які принесли йому дари. В цей день прийнято колядувати, тож і я вам заколядую. Колядка Вифлеємі новина. Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія. Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепа прибігають, зі сином Божим прославляють Марію. На коліна впадають, подарунки складають, що убогий дати може. Жертвуємо Сина Боже Марії. Ще приходять три царі, а зі сходу звіздарі. Для Ісуса ставлять щиро ладан, золото і миро Марії. І ми теж поспішим, Богу дари принесім, на коліна впадаймо, з Сином Божим прославляймо Марію.